Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський призначив Шевченка, ви знаєте, здається, Андрій Шевченко, здається, ось, своїм, зараз я подивлюся, Зеленський призначив Шевченка своїм позаштатним радником. Ну, ви всі знаєте, хто Шевченко, збірна Динамо, екс-гравець Мілану, Челсі та національної збірної зброї. Андрія Шевченко, дійсно, Андрія Шевченко. Я не буду говорити зараз щось від себе, тому що я його як людину не знаю, не знаю, патріот він, не патріот. Але багато чуток ходять, що це буде ще один Арестович. Давайте подивимося, чи на користь це владі, чи на користь це державі. Спочатку владу дивимося. Чи на користь це владі? Ну, тут, так, підтримка влади, людина про... Да, тут більше на емоціях і гроші. Гроші і емоції. Ви знаєте, це мені нагадує, є такий вислів видовищ, піщі і видовищ. Якось так. Люди требують видовищ. Ось вам будуть видовища. Ну, давайте подивимося, а що ж для держави? Це плюс чи це мінус для держави? Для влади супер, перфектно. Все абсолютно. Тепер для держави. Ну, зірка. Зірка. І будемо так говорити. Зірка, яка конкурентно здібна. Тобто, так? Яка може, але в боротьби тут, ви знаєте, тут тільки якось так, знаєте, боротьба така якась, зараз я скажу. Ну, відверто вам скажу, це майже другий Арестович. Майже другий Арестович. Ота, як мені карти показують. І ще й темнота, до речі. Ви знаєте, а ну, чи це щира людина, чи ні? 50 на 50. 50 на 50. Краще би.
Ви знаєте, зараз ми подивимося ще його ефективність, бо тут багато дуже темних якихось речей. Я не бачу, що він буде співати, як Арестович. Ні, цього немає. Тут навпаки, все чітко буде, якось чіткість, але в мене таке враження, що будуть замовчувати негативні речі. Давайте його ефективність. Не дуже, не дуже. Програє він. Ні, ні. Не хватає в нього спеціальних навичок. Хоч, мені здається, він був навіть тренером. Я не бачу тут, знаєте, більше особисте, більше кар'єра, більше лити воду. Ось, але, на жаль, тут дуже багато таких карт, що не подобається мені. Відверто вам скажу, не подобається. Це ще один Подоляк, це ще один Арестович. Якось так. Я не бачу ефективності. Це не є ефективність. Тут повинні бути жезлові карти, а не просто базікання. Нехороші карти тут ідуть. Хоча ось ці дві карти хороші, але це не ефективність, вибачте. Це навпаки якісь провали, якісь негаразди при владі. Навпаки, знаєте, як німці кажуть, медиком мастити навколо писка. Нам мастити навколо писка. Тобто народ України за якось... Я не бачу тут ефективності. На жаль, ні. Тут, будемо так говорити, трохи свою людину я бачу. Ну, в принципі, не своїх вони і не назначають, тут нічого дивного нема. Ось, ну, вже розклад показав, що ефективності майже ніякої. Так, на міжнародному рівні він знаменитість. Ось, важіль якийсь має. Тому, але те, що він буде говорити, те, що він буде, що він може радити? От я не розумію, який з нього радник. Він футболіст. Не того рівня. Тут потрібний якийсь, ну, не те, що учений, а людина інтелігентна, людина, яка закінчила якийсь вуз, яка має дипломатичні здібності, ну, ви розумієте, організаційні і тому подібне, але не те, не те, не те. І зараз розклад мені те ж саме. Нестача в нього компетентності для цієї посади. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!